Біфрен – спокій за ясної голови.
Актору і режисеру Ахтему Сеітаблаєву нині не до великих інтерв'ю, бо у війську справ багато. Нещодавно Ахтем отримав там нову посаду. Тепер він пресофіцер 241-ї бригади. Але для ЖВЛ Ахтем час знайшов. Під час спілкування актора з нашою журналісткою сталося дещо справді незвичне. До чого тут Паша Лі? Навіщо Сеітаблаєв познайомився з режисером «Містер і місіс Сміт»? І чому не вивозить сина з окупованого Криму?
До середини лютого 2022 року Ахтем Сеітаблаєв вітався як актор і режисер, а також директор Кримського дому. Тепер він пресофіцер 206-го батальйону ТРО Києва, який працює в Миколаївській області.
Не страшно тільки, пробачити людині, яка, ну, живе в якомусь іншому вимірі. Відчуваєш з одного боку і певну розгубленість, да, і страх, звичайно.
Лише для ЖВЛ актор розповів про перші дні Великої війни,
Вночі були в лісі під Гостомелем.
відверто про те, де нині живуть всі його діти і чому найбільше хвилюється за свого сина Селіма.
Він дуже сильно проукраїнськи налаштований хлопець з самого дитинства.
Ексклюзив далі у ЖВЛ. Ще 23 лютого Ахтем Сеітаблаєв займався своїми справами, готував кілька стрічок до зйомок, проводив зустрічі із акторами і навіть не уявляв, що вже скоро його життя і він сам докорінно зміниться.
24 лютого я прокинувся доволі пізно, з новин вже дізнався, що таке розпочалося. Звичайно, я був обізнаний, це ж з усіх боків, да, були попередження про те, що Росія готується до такого масштабного вторгнення. Але я не міг повірити.
Вже на наступний день після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Ахтем пішов записуватися у ТРО. Однак місця йому там не вистачило.
Ніде нас не приймали, тому що були величезні черги і казали: хлопці, не стойте, тому що зброї, от яка була, да, там роздали, людей дуже багато, там приходьте завтра. Ну, звичайно, чекати ми не стали. Шукали, шукали, зрештою знайшли 206-й батальйон. Вночі були в лісі під Гостомелем.
Варіантів не піти на війну актор і режисер Сеітаблаєв не розглядав.
Не страшно тільки, пробачити людині, яка, ну, живе в якомусь іншому вимірі. Відчуваєш з одного боку і певну розгубленість, да, і страх, звичайно.
Вже з середини квітня 2022 року Ахтема призначили пресофіцером, і він став служити на Миколаївському напрямку. Разом із командою вони знімають документальне кіно про війну. Матеріалом вже зацікавилися голівудські режисери.
Ми домовилися, що ми от знімаємо все, що можемо зняти, в різних напрямках. І іноді це було одночасно три знімальні групи. Встигаєш дістати камеру, знімаєш на камеру, не встигаєш зняти на камеру, знімаєш на телефон. Дуже багато матеріалу. Приїжджав З Сполучених Штатів Америки один з продюсерів Даг Лайн, одна із його найбільш відомих стрічок – це «Містер і місіс Сміт». Бредом Піттом, Анджеліною Джолі провів 4 години в Кримському домі, да, подивився матеріал. Зараз ми потроху-потроху так налагоджуємо з ним співпрацю, тому що вони зацікавилися тим матеріалом, який у нас є. Це і фактаж, да, збірка фактів про злочини, це і портрети людей.
Ще до війни Ахтем зрозумів, що втомився знімати фільми про війну. Та одразу ж після цього згадав історію луганських прикордонників, які захищали українські кордони у 2014 році.
Це місто Луганськ, тому що 80% особового складу – це місцеві мешканці, і ніхто не зрадив. А перед тобою приклад того, як це відбувалося в Криму, де ти стояв посеред площі один, а потім через декілька днів дізнався про недотримання військової присяги.
На основі реальних подій Ахтем зняв фільм «Мирний 21». Одну з головних ролей зіграв його друг, актор Паша Лі. Та до прем'єри він не дожив, бо загинув під час окупації Ірпеня.
Ми багато репетирували саме от в цій кімнаті. Це дуже близька людина. Але хочу просто нагадати і своїм друзям, бережіть себе.
Та під час нашого інтерв'ю Паша неначе передав йому свої вітання.
Світ навколо зобов'язаний зберегти йому життя, тому що він світло. А, це ось. Знаєте, як його зовуть? Хан.
Мені здається, це привіт там переказує людина, про яку ми зараз говоримо.
Ага, да. А Паша знав його.
Від початку Великої війни Ахтем засуджує тих, хто мовчить про війну в Україні, і закликає ігнорувати російську культуру в світі.
Мовчання, ба більш того, якась легалізація ворога, да, і в тому числі його культурних здобутків, це, власне, перейти на бік ворога. Людина, яка каже, що типу культура поза політикою, це б***ство. Тому що побудовано воно виключно на бажанні заробляти в Росії.
Поки Ахтем захищає країну, його рідні за кордоном. Молодша донька Сафіє разом із мамою, колишньою дружиною, продюсеркою Іванною Дядюрою, нині в Австрії. Старша донька Назли вже давно живе у Бельгії із чоловіком.
Одразу подзвонила, ми постійно підтримуємо зв'язок. Хвилюється, звичайно. Ти сам себе відчуваєш більш впевнено, і коли знаєш, що твої рідні в безпеці.
Говорить Ахтем і не приховує свого власного хвилювання, адже його 18-річний син Селім продовжує жити у Криму.
Звичайно, я хвилююсь. Він дуже сильно проукраїнськи налаштований хлопець.
З самого дитинства, коли можливо було ще приїжджати, де перше, що він робив, перетинаючи кордони, <laughs> кричав «Слава Україні! Нарешті я вдома». Да, зараз там сильно хвилююсь і прошу зробити там все для того, щоб він не потрапив до призиву. Ну, він і сам не хоче.
На жаль, Селім не може виїхати з окупованого Криму, і це болить батькові найбільше.
Враховуючи те, що всі ці роки, коли мої діти приїжджали до мене з Криму, і враховуючи, що на так званому кордоні між Кримом і материковою Україні російські прикордонники і не тільки постійно передавали мені вітання в лапках, не думаю, що це прям так легко для них зробити буде.
Разом із побратимами Сеітаблаєв наближає перемогу. Впевнений, буде деокупація всіх територій України, в тому числі його рідного Криму.
Вірте тим, хто довіряє вам. Підтримуйте Збройні Сили України у всіх своїх ламках і напрямках. Підтримуйте волонтерів, дякуйте лікарям. Якщо вам страшно, розглядайте страх як мотивацію задля дії. Вірте в життя. Маємо вірити, робити те, що можемо, з тим, що маємо, в тому місці, де знаходимось, і точно все буде добре. Коли перемозі впевнен народ весь і робить для того кожен на своєму місці максимум з того, що може зробити, ми точно переможемо.